Цього тижня минуло 1000 днів широкомасштабної російської агресії проти України. І за ці 1000 днів не сказати, щоб чимось агресор міг сумно здивувати чи з чимось залякати. Адже ми бачили, як на голови українського народу летіли кінжали, крилаті ракети, балістичні, іскандери, все це було. Але цей тиждень точно увійде в світову історію, тому що, як слушно зазначив Стратком Збройних сил України, Україна стала першою державою в Європі, проти якої було застосовано міжконтинентальну балістичну ракету. Це зробила Росія, випустивши ракету із Астраханської області. Капустин Яр, є такий полігон, вони запустили ракету по місту Дніпро, а потім вийшов Путін, російський диктатор, який записав звернення, ну, скоріш за все записав, я не думаю, що це було наживо, тому що навряд чи. Ну, от він записав звернення, в якому він сидів і сказав про те, що це нова розробка російського ВПК, отак бравірують, як він вміє, там от «Орешник» назвали і так далі. Путін попереджає, що це може бути не останній удар, що вони, мовляв, будуть попереджати цивільних, продовжує залякувати. Я бачу, що українці дуже так, ну, гідно, спокійно, тобто не видно, що хтось зараз почав штурмувати щось кордони чи щось робити. Ні. А от реакція Заходу цікава, тому що вона, як на мене, неоднозначна. Тому що, з одного боку, можна сказати, плюс в тому, що є заява, що Білий дім продовжуватиме підтримувати офіційний Київ, щоб там не було. А з іншого боку, реакція така, нібито зменшити вагу цього інциденту, цієї атаки. Вони кажуть інциденту того, що трапилось, ну, фактично применшивши загрози, а загрози нічого то собі. От як ти думаєш, якої реакції чекати, особливо від Дональда Трампа? Адже коли Путін виступав, він апелював до договору про нерозповсюдження ракет середнього малого радіусу дії, і саме про те, що, мовляв, США в односторонньому порядку вийшли у 2019 році, а тоді був президентом якраз Дональд Трамп. І я думаю, що це, ну, так, плювок в його сторону точно.
Ну, от якраз напередодні агенція Reuters повідомила про те, що Путін сигналізує Трампові про готовність стосовно припинення вогню в Україні. І ці домовленості, які він пропонує укласти, вони будуть в тому числі стосуватися територіальних поступок, мінімальних з боку Путіна. І одна з ключових вимог – це Україна відмовляється від членства в Північно-Атлантичному альянсі. Цю інформацію поширили якраз напередодні того, коли Росія застосувала ракету середньої дальності, балістичну, як вважається за нинішніми даними, РС-26 «Рубіж». Швидше за все вона була. І ти вже цитував Головне управління розвідки. Воно повідомляє, що за їхніми даними запускали цю ракету із комплекса «Кедр». При цьому на ракеті було встановлено 6 бойових частин, кожна з них була обладнана 6 суббоєприпасами. На кінцевому відрізку швидкість цієї ракети складала понад 11 махів. Тому зрозуміло, що це чіткий сигнал в першу чергу саме в бік Сполучених Штатів. Їм це адресувалося не стільки Україні, хоча зрозуміло, що Путін сигналізував всім. Видання Більд вважає, що рішення Путіна застосувати цю зброю є жестом відчаю. Відчаю, в першу чергу, тому що Путін не має чим залякувати насправді далі. Але от один з адресатів цієї реакції, федеральний канцлер Шольц, от в звичному для нього стилі заявив, що це є жахлива ескалація. Настільки небезпечна ця війна, всі бачать по новій ескалації. І Шольц тепер може точно сказати, що а я ж попереджав, я казав вам, що Путін піде далі. Показово, що реакції самого Трампа нема. І мені здається, відсутність реакції – це є реакція насправді. В іншому випадку, і навіть його оточення, я не бачив таких серйозних реакцій з боку представників штабу Трампа.
Не злякалися?
Ні. Тобто, якби це було розрахована така двоходовочка, і Путін вже точно знав, що хтось в оточенні Трампа відреагує, значить, от такий пінг-понг, ми пограли, ми вас залякуємо, а там звідти йде реакція. Як такої реакції немає. Ще раз повторю, відсутність реакції – це є реакція. Тобто, якщо Путін сподівався на те, що Трамп або хтось з його найближчих радників буде сигналізувати, що вони це сприймають як велику ескалацію, значить, тоді гра Путіна вдалася. Значить, тоді можна тиснути, очевидно, далі. І підніматися шкалою, скажімо, цієї ескалації для залякування.
А окей, є ж інший момент, тому що дехто із оточення Трампа, принаймні наближені там, писали в мережі X про те, що вони негативно ставляться до рішення президента Байдена про дозвіл бити вглиб російської території західним озброєнням.
Писала, так.
Тобто тут вони негативно поставились. Тут вони промовчали, звичайно, але там, і отут мені цікавий момент, тому що ми побачили вже цього тижня, ну, те, що була атака по укріпленому командному пункту російських військ в Курській області, угрупування військ «Сєвєр». Так само в Брянській області знищено арсенал, склад з боєприпасами великий, як сказав Путін, незначительні повреждення. Ну, він все це визнав. Тобто ми бачимо, що західна зброя починає діяти так, як ми цього хотіли. І питання в тому, чи збереже Трамп це рішення в силі, коли набуде вже офіційно своїх повноважень чи ні. Тому що отут інтрига. Я особисто чомусь схиляюсь до думки, що може зберегти. Адже якщо він це рішення скасує, або він його може скасувати тільки тоді, якщо Росія піде на якісь поступки. Тобто це буде все рівно Тому що, як мені здається, маючи вже такий козир в рукаві і аргументуючи, що так це ж не я, це зробив мій попередник, і я це не починав, але я це можу закінчити, якщо ви щонайменше не будете орешники запускати, ну, наприклад, да, там, чи інші види озброєнь, бити по українській енергетиці. Тобто я все рівно думаю, що він поставить це як якийсь такий елемент торгу, от, тиску на Росію. Ну, як ти вважаєш?
Ну, саме в такому дусі і коментують окремі американські воєнні аналітики. І я думаю, що насправді Байден подарував, скажімо так, велику річ і зробив великий подарунок для Трампа, тому що він дав йому можливість обміняти скасування цього рішення на поступку з боку Путіна. От. Або він може його не скасовувати. Ну, знову ж таки, у нього велике поле для маневру, але це те, що це подарунок, він не несе відповідальності за рішення попередньої адміністрації і цілком може обміняти його скасування на те, що він вважатиме за потрібне. Тут інше питання, що зараз, як повідомлялося, в п'ятницю відбуваються консультації вже по лінії НАТО і України. Інформація дуже обмежена, з зрозумілих причин, вони не будуть про це публічно заявляти. От, і ключове, як діяти далі. Тобто, от ключове питання, чи продовжаться ці удари західної зброї по території Росії, тому що вже, наприклад, представники опозиції в Великій Британії теж вимагають відповіді від Кіра Стармера, чи надавався дозвіл на використання британською зброєю на території Росії, і чи така зброя використовувалася. І таких голосів це, в принципі, частина плану Путіна. Я написав якраз в той день, коли стався цей удар по Дніпру, що зараз ми побачимо активізацію всієї сітки Путіна. Всі, хто буде кричати, що це страшна ескалація, негайно припиняйте, забороняйте, не давайте зброї, це означатиме, що ці люди грають на боці Путіна. Або як свідомо, або як корисні ідіоти.
Але принаймні, на щастя, не закликають Україну здатися. Тобто, принаймні, не чути зараз таких голосів. Вони обдумують, вони обдумують, вони міркують.
Ну, зараз поки що нема. Поки що нема.
Ні, ну очевидно, що Путін розраховує на такий ефект. Тобто, зрозуміло, він запускає ракету, він хоче всіх залякати. А тут же ж треба розуміти психологічний момент. Тому що, коли ми говоримо про такий тип ракети, одразу, особливо у тих, хто бачив події холодної війни, а ми розуміємо, що політика в деяких країнах дещо постаріла, ми це знаємо. Відповідно, там люди, які пам'ятають. І для цієї аудиторії такий тип ракети це означає автоматично, ледь не автоматично ядерна боєголовка. Ну, власне кажучи, для цього ці ракети в першу чергу і проєктувалися.
Так.
Вони для цього і були розроблені. Просто Путін настільки схиблений, що він готовий застосовувати цю ракету, ризикувати на мінімальну відстань, очевидно, і все ж таки демонструвати, що він не буде зупинятися.